Масштабні привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджментом ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта» викрила Служба безпеки України. Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухилянням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. У рамках кримінальних проваджень документується 10 епізодів злочинної діяльності. Зокрема, це виведення великих партій нафтопродуктів на афілійовані компанії, ухиляння ними від сплати податків, створення безнадійної заборгованості нафтопереробного і нафтодобувного заводів, що призвело до знецінення та зниження вартості їхніх активів. За даними слідства, така злочинна діяльність здійснювалася в інтересах фактичних власників і бенефіціарів компаній. Ранок видався дуже цікавим. У рамках слідчих дій Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки провела низку обшуків. Зокрема, як повідомляють деякі ЗМІ, і у пана Коломойського.
Да.
За результатами слідчих дій топ-менеджменту ПАТ «Укртатнафта» оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Співробітники Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки перевіряли інформацію про багатомільйонні ухиляння менеджментом компанії від сплати обов'язкового акцизного збору за 2022 рік.